Вітаю усіх! Сьогодні буду готувати квашену капусту. Це базовий рецепт, найпростіший, без оцту, без цукру, просто капуста і сіль. Таку капусту ви можете вживати як салатик із олією та цибулею, або посмажити її як начинку для пиріжків чи вареників. Але спочатку давайте розберемо продукти, вони потрібні найпростіші. Зараз ви бачите всі їх перед собою на екрані, а також я залишу їх в описі під відео. Отже, нам знадобиться капуста. У мене головка десь 2 кг 200 г. Далі нам потрібно подрібнити нашу капусту. Зробити можна це у будь-який спосіб, який вам зручніший. Можна скористатися звичайним ножем і нарізати її. Можна взяти таку економку, вона теж робить хороші слайси. Також існують різні шинковки. Я, наприклад, роблю це за допомогою мандоліни, це така професійна терка. Ну і врешті-решт можна скористатися комбайном чи блендером, якщо у вас є спеціальні насадки. Далі натираємо моркву, теж обирайте зручний вам спосіб. Я використовую звичайну терку тією стороною, де найкрупніші дірочки. Найважливіший момент – потрібно об'єднати усі інгредієнти і перетерти їх із сіллю. Отже, висипаю все докупи, перемішую, додаю сіль і починаю отак жамкати руками. І важливе питання, скільки додавати солі. Мені подобається, коли на 1 кг 1 чайна ложка із невеличкою гіркою. Така кількість солі забезпечує хорошу ферментацію, капуста залишається хрумкою і в міру солоно-кислою. Процес не займає багато часу, вам знадобиться буквально кілька хвилин, і ви відчуєте, наскільки важкою стала капуста у вас в руках. Останніми я додаю перець горошок і лавровий лист. Лавровий лист ламаю, бо він у мене досить крупний. Що дають ці інгредієнти? Вони дають легку пряність страві і також мають легкий антисептичний ефект. Тобто, якщо у вашій капусті з'являться якісь небажані бактерії, то вони будуть пригнічені саме за рахунок оцих прянощів. Як розрахувати тару? Дуже просто. На кілограм капусти потрібен 1 літр ємності. Тобто на 3 кг 3-літрова банка, на 2 кг 2-літрова. Вкладати капусту в банку потрібно дуже щільно, так щоб розсіл, оцей сік, який утворився в процесі розминання капусти, піднявся аж до самого верхнього шару капусти і майже вкрив її. І наостанок я накриваю марлею і закріпляю такою гумкою. Мені потрібно, щоб повітря мінімально потрапляло всередину банки, а вуглекислий газ в той же час міг з неї виходити. В процесі бродіння рідина буде підніматися, тому поставте банку на всякий випадок у будь-яку миску. Отак залишаємо капусту на 3 доби при кімнатній температурі.
І от минуло 3 дні, я повертаюся до вас, капуста вже готова, ви можете її спробувати. Якщо ви любите більш кислу, то залишайте її при кімнатній температурі іще на 1 або 2 дні. Якщо вам подобається вже її смак, то обов'язково поставте банку у холодильник для того, щоб зупинити процес ферментації. Звичайно, повністю він не зупиниться і з часом капуста все одно ставатиме кислішою і кислішою. Перед вживанням я раджу вам трішечки відтискати зайвий розсіл із капусти. І далі ви вже можете робити на свій смак або так, як того вимагає рецепт. От і все. Як бачите, рецепт дійсно дуже легкий, він потребує дуже мало зусиль і трішки часу, але в цей час вам нічого не треба буде робити. Я сподіваюся, що цей рецепт стане вам в нагоді, буде корисним. Кажуть, вітаміна С в ній більше, ніж в лимонах. Тому готуйте, смакуйте і вірте, що все у нас буде добре.